Дев'ять медалей, одну золоту, три срібних та п'ять бронзових отримали на чемпіонаті України з таеквондо вінницькі спортсмени. Змагання відбувались в спортивному клубі управління Міністерства внутрішніх справ. Участь у них взяли дитячі спортивно-юнацькі школи, школи олімпійського резерву та клуби. До Вінниці приїхало понад триста спортсменів. За боксом ногами спостерігали і ми. Ось вони, учасники чемпіонату України з таеквондо. Спортсменам від десяти до вісімнадцяти років. Загалом понад триста спортсменів.
В таких змаганнях можуть взяти участь команди спортивних шкіл, клубів, спортивних шкіл Олімпійського резерву. Тобто це розширює діапазон учасників.
Перед початком поєдинку обов'язковий поклон.
Регламент змагань проводиться для юнаків півтори, три раунди по півтори хвилини. З перервою хвилина змагання серед юніорів проводяться за регламентом дві, три раунди по дві хвилини, з перервою одна хвилина. Спортсменам забороняється виконувати там, там, кидки, захвати, поштовхи, виходи за межі майданчика.
Поєдинки відбувались одночасно на чотирьох кортах. В одязі кожного спортсмена зашиті датчики, які реагують на силу удару.
В данный момент в Европе принята система Дайдо. Она сейчас используется на всех международных соревнованиях. Магнитные датчики находятся в носочках. Специальные датчики приемопередающие находятся в жилетах. Когда происходит контакт при определенной силе удара, если она превышает определенный порог для весовой категории, тогда идет зачет балла.
На даянг, так називається місце поєдинку в таеквондо, вийшли дівчата.
Дуже класно, емоцій дуже багато, важко дуже, да, суперник, суперник дуже сильний, ну, якось треба перемагати.
Она впервые выступает на чемпионате Украины. И для первого раза, в принципе, неплохо. Есть над чем работать. Дома проведем работу над ошибками. На сегодняшний день таэквондо – это один из самых популярных видов единоборств. Около семидесяти миллионов человек по всему миру занимаются этим видом. Как девушки, так и ребята, то есть успешно себя проявляют в этом.
А це бій наймолодших учасників змагань.
Було тяжко, треба було більше працювати по корпусі. Не допрацював і програв.
Вінницькі таеквондисти на змаганнях заробили дев'ять медалей.
Було тяжко дуже. Но треба стремитися до своєї мечти, і все вийде.
Замечательно все. Организация хорошая, бои хорошие, ребята подготовлены, очень рады.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».